Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька рівнянь на всі дії із звичайними дробами. В першому номері х у нас знаходиться на позиції невідомого доданка. І для того, щоб його знайти, нам потрібно від суми 8,1 відняти відомий доданок 3,5. Далі нам потрібно переписати знову ж таки х дорівнює і 8,1. А от 3,5 слід перетворити теж у мішане число, щоб ми могли їх відняти. Як це зробити? У нас є 3 цілих, і ми це, власне, записали. Далі риска дробу і 5 десятих. Отже, в чисельнику буде 5, в знаменнику 10. Ви могли б його скоротити і, наприклад, записати в чисельнику 1, а в знаменнику 2. Тобто ніби як одну другу. Але я скорочу вже пізніше в одній з наступних дій. Мені для віднімання потрібно буде від 8 відняти 3. Але у мене є ще 1 третя і 5 десятих. Їх теж потрібно звести до спільного знаменника. І як його зробити? Найпростіший варіант, оскільки ці числа одночасно не діляться ні на що, крім одиниці, щоб результат був цілий. Наприклад, 10 ділиться на 2, а 3 вже ні. Тому такий варіант, як 2, нам не підходить. Так само 3 підходить тільки одному з них, там і 5 теж. Тому ми можемо навхрест це записати, а в наступній дії вже домножити і пробувати віднімати. Отже, х буде дорівнювати 8 відняти 3 – це 5, отже, цілих у нас буде 5. А далі нам потрібно додати ось цей дріб 10, що ми множимо і на 1, і на 3, буде 10 тридцятих. Потім ставимо той знак, що в нас тут був, і записуємо знову ж таки 3 помножити на 10 – 30, знаменники стали спільними, а 3 помножити на 5 – це уже 15. І нам потрібно від 10 тридцятих відняти 15 тридцятих. Ми зробити це не можемо. Що потрібно робити? Потрібно від 5 від'єднати одиницю, щоб це виглядало як 4 плюс 1. А 1 ми можемо записати як завгодно. Хочемо 2 других, або 3 третіх, або 10 десятих, а чому б не написати 30 тридцятих, щоб був там теж знаменник 30 і ми не зводили його до спільного. А потім записати те, що у нас є. Додати 10 тридцятих і відняти 15 тридцятих. Цю дію можна було би переписати дещо трішки інакше. Для цього ми могли б записати одну єдину спільну риску дробу і під нею написати 31 єдиний раз. Ось так. А між нашими числами записати ті знаки, які там були, і вже просто порахувати в наступній дії. Отже, х буде дорівнювати 4 цілих, знаменник у нас буде 30, а в чисельнику 30 додати 10 це буде 40, 40 відняти 50 буде 25. Єдине, що 25 та 30 треба скоротити. Ми це не робили ось в цьому місці, тому потрібно буде зробити в кінці у відповіді. Отже, х буде дорівнювати 4 цілих, а далі ми 25 та 30 поділимо на 5. В чисельнику лишиться 5, в знаменнику лишиться 6. Отже, все-таки 5 шостих. І саме це буде нашою відповіддю. З наступним рівнянням ми діємо аналогічно.
Але у нас уже є невідомий від'ємник, і для того, щоб його знайти, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Знову ж таки, 3,9 ми запишемо як 3,9 в вигляді звичайного дробу, і потім будемо віднімати 2,2. Нагадую, що дроби потрібно зводити до спільного знаменника. Оскільки знову ж у нас є 10 і 3, то ми могтимемо додаткові множники поставити навхрест. Сюди десятку, а сюди трійку. Це означатиме, що ми на ці додаткові множники і чисельник, і знаменник домножимо. Далі нам слід від 3 відняти 2, ми отримаємо 1, буде 1 ціла. Ставимо плюс, адже в нас між дробовою частиною та цілою там завжди плюсик стоїть. Оце, власне, в честь нього ми сюди цей плюс і ставимо, незалежно від того, який знак тут. Далі записуємо перший з дробів. 3 множимо на 9 – 27, 3 множимо на 10 – 30. Далі ставимо той знак, що в нас був, мінус, і 2 множимо на 10 – 20. В знаменнику буде 10 на 3 – 30. І виконуємо ці дії. Отже, х буде дорівнювати 1,27. Тепер можна від і 20 відняти між собою. Це буде лише 7, отже, в чисельнику буде 7, а в знаменнику буде 30. І це рівняння ми вже розв'язали, тобто воно виявилося дещо коротшим, ніж попереднє. І в останньому рівнянні цього номера х знаходиться на позиції зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно від'ємник і різницю, власне, додати. Тут все досить просто. Ми пишемо х дорівнює 10 і 3 додаємо, маємо 13 цілих, а потім нам потрібно знову ж таки звести до спільного знаменника, адже у нас є 20 і 4. Можна спробувати записати навхрест сюди 4, сюди 20, але в кінці ми отримаємо відповіді дещо більші, ніж би хотіли. Там чисельники, знаменники треба буде обов'язково скорочувати. Можна подивитися, на що ділиться і 20, і 4 одночасно. Це на 4. 20 поділити на 4 це буде 5, і це ми число запишемо для іншого дробу, а 4 поділено на 4 буде 1, і це вже для першого з дробів. Домножуємо 1 на 17 це 17, відповідно в знаменнику буде теж 20, додати далі 5 множимо на 3 – 15, і в знаменнику теж буде 5 на 4 – 20. Після цього це можна додати. Запишемо 13 цілих, спільну риску дробу в знаменнику 20, а в чисельнику 17 і 15 ми додамо. Якщо б додали два рази по 15, було б 30, а тут на 2 більше, тому 32. Що можна зробити? Перш за все, ми могтимемо в такій ситуації виділити цілу частину, і вже буде не 13 цілих, а 14 цілих. Для цього 20 ми перепишемо, а в чисельнику від 32 одне 20 віднімемо, лишиться 12. Що ще можна зробити? Можна скоротити наш дріб. Тобто 14 ми лишаємо, а 12 і 20 можна поділити. На що можна ділити? Можна ділити на 2, а можна поділити зразу на 4. Я ділитиму на 4. 12 поділити на 4 – це буде 3, а 20 поділити на 4 – це буде 5. Отже, в нас є 14,3. Це і буде розв'язок даного рівняння. І на нас чекає ще два рівняння на сьогодні. Першому із них нам попадається невідомий множник. Щоб знайти цей невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Все би добре, але якщо ми зараз з вами десятковий дріб будемо перетворювати на мішане число, то потім його потрібно буде перетворити на неправильний дріб. І ми таким чином можемо виконати кілька дій, які можна зробити компактніше. Що можна зробити? Перш за все, ми можемо записати зразу риску дробу, в чисельнику написати це число без коми, тобто не 28,9, а 289, а в знаменнику записати 1 і дописати стільки нуликів, скільки цифр після коми. У нас була одна цифра, тому це 289 десятих. Справді, якщо їх поділити, то вийде 28,9. Далі не потрібно спішити ділення змінювати на множення, адже для цього нам потрібно дріб перевернути, а в нас мішане число. Потрібно його теж перетворити на неправильний дріб. Знаменник лишиться 5, а в чисельнику ми матимемо 3 та 5 помножити цілу частину і знаменник і додати 2. 3 помножити на 5 – це 15, додати 2 – це буде 17. І вже тільки після цього цей дріб можна буде перевернути, а потім скоротити. Ну, найпростіше, певно, що 10 та 5 скоротити. Замість п'ятірки лишимо 1, замість десятки лишимо 2. Але чи ділиться 289 на 17? Ділиться, причому націло. Давайте поділимо кутом. У 2 17 ми не помістимо, а от у 28 можемо, причому тільки по одному разу. Тому віднімаємо 17. Буде у нас 1 і буде ще 1. Зносимо дев'ятку і дивимося. Якщо ми візьмемо, наприклад, уявимо, що 17 – це не що інше, як 20, то ми можемо його брати 5 разів, щоб помістити у сотню. Але у нас тут 17 і ще більше набіжить, тому можна спробувати взяти по 7. Давайте перевіримо, чи справді 17 помножити на 7 буде 289. Для цього ми 7 на 7 помножимо, буде 49, 9, запишемо 4, помітимо. 7 на 1 – це 7, і додати 4 – 11. І, думаю, ви вже помітили, що 17 на 7 – це 119, і ми не помилилися, але тим не менше продовжимо. 1 на 7 – це буде 7, і 1 на 1 – це 1. Додаємо і будемо зносити 9, далі матимемо 8 і 2. Якщо придивитися дуже уважно, то дія множення і ділення дуже схожі між собою. Чому? Тому що ми ось тут отримували 17, бачите, а далі число 119, яке ми отримували, ми теж його от віднімали. Дуже схоже. Але ми маємо повернутися до нашого рівняння. Ми якраз скорочували 289 та 17 і вияснили, що 17 помножене на 17, тобто 17 в квадраті, це і буде 289. Тому після скорочення тут лишиться 17, а в даному місці лише 1. І запишемо результат множення 17 других. Ви можете виділити цілу частину, а можете 17 навіть на 2 поділити. Тобто, якщо у вас є в знаменнику 2, 4, 8, тобто степені двійки, або 5, 25, 125 степені п'ятірки, можете сміливо ділити, і після коми у вас буде дріб, який матиме скінченну кількість цифр, після яких йтимуть нулі в періоді, якими можна знехтувати. Отже, якщо в знаменнику є двійки, п'ятірки, їхні комбінації при множенні, то можна сміливо доділювати до кінця. В інших випадках слід виділяти цілу частину. В даному прикладі це буде 8,1 друга, але якщо вам це більше до вподоби, то ви можете написати, що це 8,5. В наступному рівнянні у нас є ділення, і х знаходиться на позиції невідомого діленого. Щоб його знайти, потрібно дільник і частку помножити. Аналогічно ми зробимо із числами. У нас є неправильний дріб, який ми отримаємо із 2,5, так як ми отримали ось тут, і є мішане число, яке теж треба перетворити в неправильний дріб, після чого слід скоротити. Найпростіше буде скорочувати 25, замість яких лишиться по одиниці. Не перемножуйте 88 на 25, а 25 на 10, бо ви отримаєте великі числа, їх скорочувати буде складно, скоріш за все, ви це не робитимете. Відповідно, завдання не доробите до кінця. І в нас є ще 88 та 10. Ділимо їх на 2, в знаменнику лишається 5, а в чисельнику 44. Ми маємо виділити цілу частину. І для цього потрібно спробувати 44 поділити на 5. 44 на 5 націло не діляться. Ділилося би 45, але в нас його немає, тому треба брати менше число на 5, це 40. 40 ділимо на 5, це буде 8. А потім від 44 це 40 віднімемо. Лишиться 4, в знаменнику 5. Виходить 8,4. Але якби ви захотіли доділити його до кінця, то могли би просто ділити кутом, адже в нас у знаменнику от п'ятірка, і ви б отримали би 8,8. Звідки його можна було б отримати? Бачите, в нас є 88 і 10. Ми могли б їх не скорочувати, а просто поділити і отримати 8,8 ще раніше. Тому будьте уважними, адже в деяких випадках ви можете трішки спростити собі розв'язання. А я вам пропоную схожі приклади. Останній із номерів пропоную вам додатково, якщо хочете спробувати зробити щось складніше, ніж ми робили сьогодні. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.